Доброго дня вам, любі хлопчики і дівчатка! Діти, скажіть, а яка у нас зараз пора року? Правильно, зараз пора року в нас зима. А давайте пригадаємо, яка головна ознака є зими? Головною ознакою зими є сніг, вірно, діти. А скажіть, будь ласка, сліди яких тварин можна побачити на снігу в лісі? В лісі можна знайти сліди білки, сліди зайця, сліди дикого кабана, сліди лисиці, сліди лося і вовка. Діти, розгляньте малюнки диких тварин. Давайте з вами прикріпимо сніжинку біля тих тварин, яких можна зустріти взимку. Взимку можна зустріти вовка. Взимку можна зустріти білку. Взимку можна зустріти лисицю, дикого кабана, лося, зайця. А чому ми не прикріпили сніжинку біля ведмедя, їжака, борсука? Що вони роблять взимку? Вони взимку сплять. Вірно, діти. Чому тварини і птахи наближаються до людських осель взимку? Так, тому що біля людських осель вони зможуть знайти щось поїсти. А чим живиться зайчик взимку? Вірно, дітки, взимку зайчик може їсти кору дерев, молоді гілочки. А що він може собі виривати з-під снігу? Так, з-під снігу він може собі виривати суху травичку. А як, дітки, зайчик захищається від ворогів взимку? Що йому допомагає? Так, зайчику допомагає його шубка. А яка вона взимку стає? Правильно, шубка в зайчика взимку стає білого кольору. Діти, погляньте, а хто це внизу на картинці? Розумнички, дітки, це білка. А чому білочка не боїться морозу? Правильно, тому що шубка білки стає теплішою на зиму. А де живе вовк? Так, вовк живе у лісі. А як називається будинок вовка? Так, будинок вовка називається лігво. А чому його називають хижаком?
Так, тому що вовк полює на інших менших тварин. Добре, дітки. А кого ще називають хижаком? А ще хижаком називають лисичку. А для чого лисичці такий довгий і пухнастий хвіст? Правильно, лисиця цим довгим і пухнастим хвостом замітає свої сліди, щоб її не знайшли. Діти, пограємо з вами у гру «Хто де живе взимку». Перед вами будуть з'являтися малюнки тварин. Вам необхідно сказати місце, де живе ця тварина взимку. Наприклад, це білка. Де живе білка взимку? Так, білка живе взимку в лісі, у дуплі. Діти, а це хто? Так, це ведмідь. А де живе ведмідь взимку? Правильно, ведмідь живе взимку в лісі. А де він спить? Так, він спить у берлозі. Діти, а це хто? Так, це вовк. А де живе вовк взимку? Вовк живе в лісі, у лігві. Погляньте, а це хто? Так, це їжак. А де живе їжак взимку? Їжак взимку живе в лісі. А де він спить? Він спить, зарившись у листячко. А це хто? Так, це лисиця. Де живе лисиця взимку? Лисиця взимку живе в лісі, у норі. Скажіть, а яка небезпека загрожує тваринам взимку? Так, тваринам загрожує голод і холод. А чим їм можна допомогти? А допомогти їм можна, підгодовуючи їх. Ось подивіться, в лісі є спеціальні місця для підгодівлі диких тварин. Там ми можемо побачити і кукурудза, ось насипана для тварин, і гілочки, бачите, зелені, але висушені, і сіно ось тут. А ось тут є зернятка, насипані для тварин. А ось і самі тварини прийшли підгодуватися. Діти, ви сьогодні всі розумнички. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!